Мої супер-пупер вдалі покупки в чорну п'ятницю. Ви знаєте, що це? Якщо ви такий рагульок, як і я, і носите своє взуття отак от, замовляєте оце і не викидаєте ніколи своїх чобіт. Ці штуки буквально дають їм нове життя. Дивіться. Ви просто надягаєте її і регулюєте під свою форму носика. Все, у вас нові сапоги. Нові. Можна обирати класичні, можна обирати з дизайном. Це виглядає нереально круто. Хто був хорошим хлопчиком, той отримає під подушку нову PlayStation. Обожнюю чорну п'ятницю. Це просто скарб. Есенція з комбучею від Jokoblend. Дівчата, це та сама есенція від Dr. Ceuracle. Тільки коштує у 10 разів дешевше. Ну, це треба просто спробувати. Вона нереально крута. Подивіться. Це працює як три в одному. І тонік, і сироватка, і крем. Це просто супер штука. До неї ще взяла ось такий гідрофільний бальзам. Я викинула всі свої міцелярки, тому що ця штука знімає макіяж за 5 секунд і ніяких червоних очей, подразненої шкіри і всього такого. Це просто, ну, муа. Це найкращий демакіяж, який ви можете собі уявити. До речі, на їхньому сайті знижка діє постійно. Залишаю вам промокод, біжіть, купуйте, не пожалкуєте, даю вам 100% гарантію.